Майже 3 місяці український народ захищає своє право на волю, демократію та власну гідність. У цій боротьбі вже пролилась кров. Однак режим Януковича й далі продовжує репресії. Градус напруги знову зростає. Все більш реальним стає новий, ще більш потужний вибух народного гніву, який матиме непередбачувані наслідки. За цих обставин політика невтручання ЄС та США на тлі шаленого політичного тиску, економічного шантажу та безпосередньої участі найманців з Росії у боротьбі з українським народом виглядає як очевидна зрада. Ваші уряди приймають правильні декларації, ваші політики роблять красиві заяви, але для Януковича та Путіна це порожній звук. Вони пустопорожні вони. Вони розуміють лише одну мову – мову сили і конкретних дій. Саме бездіяльність Заходу за цих обставин розв'язує руки режиму Януковича. Вони не збираються йти на поступки, вони продовжують знущатися з українців. Чи може це є і вашою метою? Чому ви не вводите бодай адресних санкцій проти тих, хто віддавав накази бити дітей, стріляти у мирних демонстрантів, хапати на вулицях і катувати тих, хто виступає за європейські цінності в Україні? Чи може у вас уже інші цінності? Чи може ви вже досягли підкилимних домовленостей з Путіним про його протекторат над Україною? <clears throat> Запевняємо вас, нічого не вийде. Натомість Захід отримає в Європі таке джерело небезпеки, на фоні якого колишня Югославія здаватиметься дитячими забавками. Отже, у результаті такої недалекоглядної політики стосовно України ЄС отримає два результати: реальний крах європейської ідеї та нову східноазійську імперію, яка у підсумку поглине також і Європу. Схаменіться. Згадайте про вашу моральну відповідальність перед українцями за російський геноцид, голодомор 32-33 років, коли ваші попередники, знаючи про жах, який коївся на Україні, боягузливо мовчали про мільйони українських жертв Другої світової війни, коли два деспоти двічі спалили українську землю, а засудити комунізм у вас чомусь забули.
Щось є конструктивного нього? Вообще нічого, вода, так?
Про заклики ваших політиків у кінці 80-х залишатися в оновленій Російській імперії, так Буш нам говорив, про ваше небажання протидіяти теперішній загрозі зі Сходу. Вам так зручніше, але ми більше не мовчатимемо. Ми говоритимемо правду, якою б неприємною вона для вас не була. Можливо, це розбудить вашу приспану совість. А ви своїми діями або бездіяльністю доводитиме, чи справді маєте цінності, за які здатні боротися, чи це насправді блеф та аморальність. Так скільки ж тепер коштує ваша європейська мрія? Чи краще спитати у Путіна?